Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Блазені на Банковій вже геть страх втратили, пише львів'янин. Професор Зіновій Бібрецький далі мовою оригіналу. Від себе й українського народу прошу вас, наші союзники, вибачте і не звертайте уваги на все оте тимчасове зелене шапіто на Банковій. Їм Україна була і залишилася актрисою фільмів для дорослих. Після міністра оборони Великої Британії Бен Воллеса, що під час саміту НАТО у Вільнюсі сказав про невдячність українців за надану допомогу, це повторили в Польщі. Керівник Офісу міжнародної політики Польщі Марцін Пшидач сказав, що Україна отримала від його країни велику підтримку, тож варто було б почати цінувати роль, яку Варшава зіграла для Києва протягом останнього часу. У відповідь першого серпня посла Польщі викликали у Міністерство закордонних справ України. Дії Банкової через Ем Зе Ес України все більше схожі на проросійські провокації. Венгерського посла після всіх регулярних антиукраїнських зашкварів Орбана і Ко не викликали, а польського аж бігом. Ага, проходили розрушити систему на рівному місці, роздути конфлікти з найважливішими стратегічними союзниками, нахамивши і відкликавши посла у Великобританії, тепер Польща, це ж треба вміти, як і призначення послами професійних сосок. Восени дві тисячі двадцять третього року в Польщі мають відбутися чергові парламентські вибори, обрання усього складу Сейму та Сенату. Саме час напаскудити. І ще звертаю увагу, що після саміту НАТО у Вільнюсі до нас перестали приїжджати представники цих країн, і в один і той же самий день на Банковій провокують Польщу хамським чинком за доганою дружній країні, а на Росії нахабно провокують Польщу перетином кордону двома військовими гелікоптерами. Співпадіння. По скриптум Зеленський заявив, що під час свого звернення ввечері першого серпня, що поточний тиждень буде дуже важким для України, для нашої зовнішньої політики. Більше політичної підтримки для України, більше зброї для наших воїнів, повна відповідальність держави-терориста за все, що вона робила проти України, проти наших міст, сіл, проти наших людей, сказав він. Знову омана, резюмує Бібрецький. Зазначимо, прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький назвав помилкою дії української влади, яка викликала до Ем Зе Ес польського посла. Виклик польського посла представниками держави, яка єдина залишилася в Києві у день вторгнення Росії в Україну, до українського Ем Зе Ес не мав відбутися. У міжнародній політиці в умовах війни, яка триває, і враховуючи величезну підтримку, яку Польща надала Україні, таких помилок не повинно бути, написав Моравецький у Twitter. Прем'єра додав, що ми завжди будемо захищати добре ім'я Польщі, її безпеку і інтереси жодної іншої країни ніколи не будуть переважати інтереси Республіки Польща. Польське Ем Зе Ес повідомило, що запросило посла України в Польщі у зв'язку із заявами представників української влади. Нагадаємо, до Ем Зе Ес України запросили посла Польщі в Україні Бартоша Ціхоцького через висловлювання міністра канцелярії президента Польщі, керівника Офісу міжнародної політики Марціна Пшидача. В етері польського Т В П Пшидач заявив, що Україна отримала велику підтримку від Польщі і що їй варто було б почати цінувати роль, яку Польща відіграла для України протягом останніх років. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.